Розглянемо тип задач на визначення маси однієї речовини за відомою масою іншої речовини. Перед вами умова, складаємо коротку умову. Отже, маса заліза, яка вступила в реакцію, дорівнює п'ять цілих шість десятих грама. Треба знайти масу хлоридної кислоти, яку необхідно витратити, щоб розчинити відповідну масу заліза. Перше, з чого починається розв'язання таких задач, це з написання рівняння хімічної реакції. Отже, в реакцію вступив ферум і хлоридна кислота. Результатом реакції є утворення солі ферум два хлорид і виділення водню. Не забувайте про те, що в рівняннях обов'язково потрібно поставити коефіцієнт, якщо це необхідно. Ми бачимо тут коефіцієнт два перед H-хлор. І далі продовжуємо. Маса феруму п'ять цілих шість десятих грам. Підкреслюємо ферум і над ним підписуємо масу, яка дана в задачі. H-хлор нам треба знайти масу, отже ставимо над нею Х, невідомо. Внизу підписуємо кількість молів речовини, які вступили в реакцію. Кількість молів заліза, яка вступила в реакцію, дорівнює один моль. Кількість молів хлоридної кислоти – два молі. Як ми їх визначили? Саме за коефіцієнтами, які у нас є в цьому рівнянні. Далі знаходимо відносні молекулярні або атомні маси. Ферум по таблиці п'ятдесят шість грамів на моль, двадцять шостий елемент періодичної системи. Далі хлоридна кислота складається з двох атомів, атому гідрогену і атому хлору. Знаходимо відповідно їх атомні маси, у сумі вони, вони дорівнюють тридцять шість з половиною, але оскільки таких молекул у нас дві, то маса буде хлоридної кислоти двох молів в два рази більше, тобто сімдесят три грами на моль. Складаємо пропорцію із тих значень, що у нас вже є. п'ять цілих шість десятих ділимо на п'ятдесят шість, дорівнює х поділити на сімдесят три. Далі алгебраїчні дії нам дозволяють з пропорції вивести х. Це п'ять цілих шість десятих помножити на сімдесят три і поділити на п'ятдесят шість. Дуже зручні тут числа для скорочення. І ми бачимо, що у відповіді отримуємо сім цілих три десятих одиниці виміру грами, оскільки нам треба було знайти масу хлоридної кислоти.